Привіт! Впевнений, ви знаєте таких людей, які не те, що погано відносяться до техніки в цілому, чи у всьому рукодупи, просто чомусь саме у них на телефоні завжди розбите скло, батарейка не тримає і двох годин, а коли вони зав'язують шнурки, у них телефон вилітає із кишені в сорочці. Намалював портрет твого баті? Вітаю! Насправді жартую. Мій насправді використовує Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири і жодного до цього, до речі, ще не розбив. Тому не можна так взяти і узагальнити. І в цілому захищені пристрої не тільки для тих, хто мама, зліпи мені сніжку. Вони для певних професій навіть і людей зі специфічними чи активними хобі. Майже для будь-якого смартфону можна докупити який-небудь кейс. Якщо пощастить, то для вашого смартфона може навіть бути якийсь захищений кейс випущений. Але в цілому сьогодні можна взяти і придбати одразу захищений пристрій. І ні, мова не про китайських монстроподібних збочинців. У Samsung є ціла лінійка захищених девайсів. Там є і смартфони, і планшети. Тож сьогодні я вам розповім про захищений смартфон Samsung Galaxy XCover сім та планшет Galaxy Tab Active п'ять п'ять джі. І мені здається, для огляду цього смартфону велосипед – це найкраща студія. Тож далі ви будете дивитись відеоогляд у форматі велоблога. До речі, якщо захочете більше велоблогів, велоподорожі, залітайте на канал IGTRIP. Там я роблю їх багато. А поки я їду знімати огляд цього смартфону, хочу вам сказати, що це відео виходить за підтримки компанії Samsung, за що я їм дуже вдячний. Почну з ціни, бо від цього варто відштовхуватись. Вартість XCover сім в Україні складає чотирнадцять тисяч гривень, чи в переводі на євро близько трьохсот двадцяти євро. Скажу вам чесно, це прям зовсім небагато, але будемо справедливими, за ці гроші можна знайти багато інших смартфонів, і в чомусь по характеристикам вони будуть випереджати цей смартфон. Тому на XCover треба дивитись саме з точки зору захищеного пристрою. Якби цей смартфон був без фішек і головної з них захищеність по стандарту міл ес ті ді вісімсот десять ейч, я б не звернув на нього увагу. Тому я акцентую увагу саме на його фішках, які роблять його доволі цікавим і особливим. Так, Galaxy XCover сім теж не назвеш компактним. Тут і рамки великі, і товщина не мінімальна десять і два міліметри, і вага двісті сорок грамів. Але при цьому давайте уявимо, що ви натягаєте захисний кейс на смартфон з діагоналлю дисплею в шість і шість дюймів, саме стільки тут. І я прям складно уявляю, яка це буде цеглина. Ну, точніше, ні, я уявляю, я бачив китайські захисні смартфони. Для них потрібен окремий великий дядя в комплекті, щоб їх носити. Оцей смартфон в цілому доволі зручний.
Він, я б сказав би, звичайний, при тому, що він з коробки захищений, без додаткових аксесуарів. І навіть по вазі, я б не сказав би, що вона тут якась за межою, тому що, ну, якщо порівнювати з тим самим Galaxy S двадцять чотири Ultra, XCover сім всього на десять грамів важчий. І це при цьому, що ні тут, ні в ес двадцять чотири Ultra не буде кейсу, але це буде захищене, а то й ні. Друге, клавіша XCover. Це додаткова кнопочка на лівій грані, яка має більший розмір, ніж інші, і відчутну фактуру. Також клавіша має помаранчеве окантування, як і навколо камери. Це виглядає цікаво, мені подобається. На неї можна повісити дві дії – по одиночному натисканню і по утриманню. Також можна налаштувати, чи буде вона працювати в заблокованому стані. Наприклад, одиночне затискання вмикає ліхтар довге чат джі пі ті, якщо його встановити. В камері ж ця клавіша відповідає за зйомку. І це дуже корисна річ, особливо в спеціальних умовах використання. Наприклад, ви в кемпінгу, там в наметі сидите, треба вночі вмикнути ліхтарик. Є для цього окрема кнопочка, якщо ви збережете налаштування для включення ліхтарика. Я повісив сюди по одиночному натисканню Komoot, це велонавігація, і коли я їду кудись в подорожі, у мене завжди активна навігація, і мені не треба навіть розблоковувати смартфон. Я просто роблю отак і дивлюсь на маршрут. А натискання і утримання запускає чат джі пі ті, якщо треба щось дізнатись. Тут є маленький нюанс. Якщо екран вимкнений, ви не зможете скористатись цією клавішою. Це зроблено зі зрозумілих причин, щоб в кишені не було зайвих натискань. Вам треба активувати дисплей і далі вже запускати там чат джі пі ті, в моєму випадку, чи навігацію, чи те, що ви повісите на цю кнопочку. Варто також пам'ятати, що у всіх майже андроїдів, у Samsung у всіх так працює, можна повісити будь-яку функцію на подвійне натискання на клавішу блокування. Я залишаю по замовченню включення камери. І таким чином у вас є цілих дві функціональних клавіші. Одна, як у всіх в Android, і друга спеціально для пристрою XCover сім. Третє – батарея. Одна з основних фішек XCover сім – це з'ємний акумулятор. З однієї сторони, ємність трохи менша, ніж могла б бути, якщо б він був нез'ємним. З іншої, можна докупити пару додаткових і дуже швидко міняти батарейки. І при цьому залишатись на зв'язку. Це зручніше, ніж заряджатись від павербанка. Такі батарейки мають більший захист, бо можуть транспортуватись окремо. Тому сам по собі акумулятор знаходиться в безпечному кейсі, щоб запобігти випадковому пошкодженню. От так знімається кришечка, причому вологозахист там зберігається, тут є спеціальний ущільнювач. І, до речі, останній раз я таку модель бачив на цивільних Samsung на Galaxy ес п'ять. Дуже сумую по такому. І далі ви можете дістати акумулятор. Він має ємність чотири тисячі п'ятдесят міліампер годин. При цьому, зважаючи на те, що смартфон не прямо ігровий, тобто ви не будете на ньому витрачати весь час, граючи в важкі ігри, він реально кожен день у мене доживає до вечора. Звісно, в подорожах, коли буде багато використовуватись там джі пі ес, камера, можливо, треба буде його підзарядити, хоча, скоріш за все, просто замінити акумулятор. Було б дуже зручно, якщо б акумулятор можна було б заряджати не тільки за допомогою самого смартфону, щоб резервні заряджати, а й в спеціальному доці. Я бачив на сайті, що Pogo Dock можна докупити окремо, але поки що для смартфонів такий не знайшов. Сподіваюсь, з часом вони будуть, і тоді прям модель використання вийде на новий рівень. І четверта, робота в рукавичках. Тут дуже чутливий сенсор, і ви можете працювати в рукавичках, які навіть не заточені для роботи з сенсорними дисплеями. Це важливо і на різних там заводах, виробництвах, і також в велоподорожах, бо, не кажучи навіть про холодний період року, навіть влітку, щоб захиститись від сонця, від падінь, я подорожую в рукавичках часто. І для того, щоб подивитись якусь інформацію, навігацію, щось зробити на телефоні, на ходу, мені не треба їх знімати. Це зручно. Тепер трохи про все інше. Дисплей. Екран в смартфоні шість і шість дюймів, пі ел ес ел сі ді з яскравістю шістсот ніт. Частота розгортки шістдесят герц. Роздільна здатність цілком достатня – тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста вісім точок. А захисне скло прямо гарне – Corning Gorilla Glass Victus Plus. Так, в цілому характеристики не топові, але якості прямо достатньо. Він гарний. І навіть на сонці інформація видна. І давайте пам'ятати, що от такий дисплей, але цілий, це набагато краще, ніж офігенний флагманський дисплей, але розбитий. До речі, сканера розблокування під дисплеєм тут немає. Як і, в принципі, сканеру розблокування тут немає, тому безпечне розблокування тільки за допомогою коду чи обличчя. Камер в смартфоні всього дві, якщо рахувати з фронталкою. Основна на п'ятдесят мегапікселів еф один і вісім і фронталка на п'ять мегапікселів. Я здивований, чесно кажучи, але фотографії на основну виходять прямо дуже непоганими. Я навіть зняв рілс в своєму стилі на xcover сім, і мені фото сподобалось. До речі, зібрало доволі дофіга переглядів, так що фоткати можна легко і в соціалки. А от відеочастина тут відверто не пріоритетна. До Full ейч ді і тільки тридцять кадрів на секунду. Процесор в смартфоні MediaTek Dimensity шістдесят один два нуль плюс, виконаний по шестинанометровому техпроцесу. Оперативки шість гігабайт, вбудованого накопичувача сто двадцять вісім. Об'єм пам'яті можна збільшити за допомогою картки пам'яті об'ємом до одного терабайту. Як я вже казав, смартфон в цілому не для ігор, але це не означає, що трохи відволіктись не вийде зовсім. Ганяти в звичайні казуалки чи всякі Brawl Stars подібні можна зовсім без проблем. Але і топові проекти на мінімально середніх налаштуваннях ідуть добре. На здивування, наприклад, World of Tanks Blitz йдуть на середніх налаштуваннях прямо дуже гарно. Постійні шістдесят кадрів на секунду можна грати довгі сесії і не страждати від перегріву чи низького еф пі ес. І тут я зрозумів, що, скоріш за все, і в Genshin на середньо-мінімальних можна буде пограти, і не помилився. Вже не так комфортно, як в танках, але грати можна. Тому я вирішив також встановити Wreckfest і потестити смартфон на найкращому автосимуляторі для мобільних платформ. І тут таки залізо дається в знаки, бо еф пі ес не піднімається вище п'ятнадцяти-двадцяти, навіть на базових налаштуваннях графіки. Все чесно, як на мене. Шкода, що сім-карта фізично лише одна, але є підтримка eSIM. А також смартфон підтримує мережі п'ять джі і більшість доступних стандартів зв'язку.
Це суттєво відрізняє смартфон від китайців. Динамік тут теж тільки один, хоча і непоганий. А ще є три і п'ять міліметровий роз'єм для міні-джека, щоб слухати щось в звичайних дротових навушниках. Максимальна гнучкість. А от вібро хотілося б більш відчутним, бо я його чую, а відчуваю слабко. В рукавичках віддача втрачається. Ну і в кінці розповіді про цей смартфон хочу його сильно похвалити. Samsung обіцяє підтримку оновлень програмного забезпечення аж сім років. Це дуже дофіга. Цей смартфон можна придбати один раз і прямо надовго, тому що він, скоріш за все, виживе будь-які негаразди. Якщо батарейка почне здихати, її можна легко замінити, а смартфон буде підтримуватись виробником ну прямо довго. Повернувся в студію. Справа в тому, що Samsung в цьому році презентував не тільки смартфон Galaxy xcover сім, а ще і планшет, про який я вже згадав. Galaxy Tab Active п'ять. У нас версія з п'ять джі, тож трохи про нього. Його ціна двадцять одна тисяча гривень за версію Wi-Fi і двадцять п'ять тисяч за версію з п'ять джі. Захист у планшета такий самий, тож і сфери використання схожі, в більш агресивних умовах. Тільки задачі трохи різні, бо це все ж таки планшет. Головне, на що одразу зверну увагу, акумулятор в планшеті теж з'ємний, тільки він набагато більший. До того ж, поки акумулятор буде заряджатись в доці, планшет може працювати напряму від живлення. І тут спливає ще одна сфера використання, наприклад, в якості автомобільного навігатора і навіть реєстратора. Поки працює, не вбиває батарейку, планшет просто працює від бортового живлення. Комплект тут прям козирний. Разом з планшетом є фірмовий кейс і навіть стілус S Pen. Причому вони зроблені дуже гарно. Стілус вставляється в кейс і кріпиться там міцно. До того ж, тут стілус набагато товщий, ніж ті, що я бачив раніше. Скоріш за все, щоб було зручніше працювати у рукавичках. Ну і зовсім винос мозга. Готові? В комплекті є блок живлення. Ще одна ностальгічна фішка – це три фізичні клавіші під дисплеєм. Знову ж таки, щоб було максимально зручно працювати в рукавичках чи з брудними руками. Характеристики у планшета трохи більш просунуті. Тут T F T дисплей має діагональ вісім дюймів, роздільну здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті точок і частоту розгортки сто двадцять герц. Але захисне скло тут Corning Gorilla Glass п'ять. А ще тут є сканер відбитків. Він в центральній клавіші під дисплеєм. тринадцятимегапіксельна основна камера може писати відео в чотири ка, да й процесор трохи потужніший. Продуктивність тут приблизно на рівні з Tab ес дев'ять еф і. Очікуйте схожий досвід по потужності. Оперативки тут шість гігабайт, вбудованої сто двадцять вісім, з можливістю розширення за допомогою картки пам'яті. До речі, грати на цьому планшеті прямо прикольно. Він не дуже великий, але при цьому рамки дають більше можливості для утримання. Той момент, коли рамки прямо в плюс. Ну і вишенька, планшет підтримує DeX, тобто він навіть може в польових умовах бути замінником комп'ютеру деякий час. Для кого ж ця лінійка активних пристроїв від Samsung?
Думаю, за час цього огляду я вам вже детально розповів, і ви змогли собі намалювати модель реального користувача. Якщо оцінювати ці пристрої тільки за стандартними характеристиками, вони в чомусь поступаються іншим за ці гроші. Але не дивлячись на те, що пристрої серії xcover можна використовувати як основні, я бачу їх придбання саме для більш агресивних умов використання, в яких звичайні смартфони чи планшети можуть просто не вижити через падіння, рідини чи просто агресивні умови використання. Але є і унікальні цікаві фішки, як то клавіші, як стілус в планшеті, захисний кейс до захисного планшету, з'ємний акумулятор і так далі. Тож ці пристрої прекрасно підійдуть як спеціальним професіям, я їх називаю в касках, чи людям з активними хобі, як то велоподорожі чи рибалки. Дякую за те, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі. Якщо ви тут вперше, підпишіться на канал, у нас тут багато цікавого кожен тиждень. Всім пока!